Рак – четвертий знак зодіакального кола. Період цього знака зодіаку триває з двадцять другого червня до двадцять третього липня. Це один із найбільш проникливих знаків. Основні риси характеру, які відрізняють раків від інших знаків зодіаку – проникливість, емпатія, сором'язливість, вразливість, благородство, обережність і далекоглядність. Його стихія – вода, символи рак, краб, серце. Покровителем цього знаку є місяць. Це наймістичніший знак. Народжені під ним люди емоційні, сором'язливі і легко піддаються настрою. Раки вразливі та сентиментальні. Їхня реакція на все, що відбувається навколо, дуже швидка і виразна. Вони романтики, котрі здатні йти на жертви. Представники цього знака часто відчувають складні душевні переживання. Зазвичай вони доброзичливі, але можуть бути як люб'язними та й відвертими, так і меланхолійними, замкнутими і стриманими. Чоловік рак. Чоловіки, народжені під цим знаком, переважно товариські та доброзичливі. Вони мають розвинену інтуїцію, є чуттєвими і сімейними. Їм властиві терпимість і витримка. Як негативні якості характеру чоловіків, раків можна виділити дратливість, безхарактерність, фаталізм і песимістичні погляди на життя. Представники цього знаку зодіаку вкрай емоційні, але вважають за краще приховувати свої почуття. Хоча в оточенні близьких і друзів вони достатньо відкриті. Для щастя чоловікові раку необхідно відчувати турботу, щирість та добре ставлення. Жінка-рак. Представниці цього знаку є надзвичайно чутливими, романтичними та сентиментальними. Вони загадкові, але збоку можуть здатися практичними і раціональними. Насправді вони є дуже вразливими. Їхній внутрішній світ ретельно приховується від сторонніх. Зовнішність у дівчини раку дуже жіночна. До того ж природа наділила її неймовірним шармом, що завжди так вабить чоловіків. Діти раки дуже емоційні та дуже чутливі. При цьому вони часто замикаються в собі, коли опиняються лицем до лиця з проблемою. Дитина рак не прагне до свободи та незалежності. Як наслідок, малюк довго не може стати самостійним і весь час спирається на думку батьків. Ці дітлахи тримають потай усі свої переживання. Зрозуміти справжні їхні наміри украй складно. Діти раки сором'язливі, інтроверти, які не стануть ділитися сокровенним з будь-ким. Дуже часто діти раки бувають повільними, але їхній розум тонкий і проникливий. Якщо цей малюк захоче домогтися бажаного, він проявить хитрість і винахідливість. Сумісність з іншими знаками. Найбільш сумісними раки з представниками знаків водної стихії – скорпіонами та рибами. Також гарна сумісність у них з тельцем і дівою. Несумісними знаками для раку є овен і терези, хоча союз із овном може бути корисний для кар'єри та положення в суспільстві, а з терезами для емоційної підтримки. Стосунки з левом можуть бути вигідними у фінансовому плані. Стосовно ж сумісності у шлюбі, то одним із найкращих буде козеріг. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не складно, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.